Вчителька зарубіжної літератури та директорка місцевої школи Поліна Панченко готується до проведення онлайн-урока. Підключитися до класу не вдається через відсутність інтернету.
Добрий день.
День. Під'єднатися до уроку, бо немає інтернету.
Ага, я бачу, що немає інтернету. Ну, дивися, сьогодні у нас урок, контрольна робота. Виконані завдання треба відсканувати або сфотографувати і надіслати для перевірки.
До таких ситуацій, каже вчителька, готуються заздалегідь і викладають завдання завчасно. Онлайн-урок триває близько 15 хвилин, але на зв'язку з учнями, додає Поліна Панченко, вони 24 на 7.
Ми всі навчилися працювати через інтернет дистанційно. Ми навчилися, ви ж розумієте, що коли ти писав крейдою на дошці, коли ти використовував, наприклад, інтерактивну дошку, було простіше. А тепер ми готуємо на кожен урок, ми готуємо презентацію, тому що дитину якось треба ж зацікавити. У нас вже і батьки сміються, кажуть, що ми вже вивчили і фізику, і математику, тому що по-іншому ніяк не виходить. Ми тільки співпрацюючи з батьками, ми можемо такий режим роботи продовжувати.
Наразі дистанційно в школі навчається близько 180 дітей. Більшість з них виїхали в більш безпечні регіони. В Старостинському окрузі залишається 56 дітей.
Буває таке, що на вулиці гучно, але ти розумієш, ми вже живучи тут, ми навчилися розрізняти, чи це треба йти в підвал, чи це ще можна посидіти. І інколи буває таке, що діти чують, що відбувається, і Поліна Ніколаївна, а чого ви не в підвалі? А того, що ще можна, ще я можу знаходитися тут разом з вами.
Діти, які залишились в селі, можуть приходити до школи, якщо потрібна допомога з новою темою чи домашнім завданням. В консультаційному центрі школи працюють два вчителя. Вони роз'яснюють будь-який предмет, каже вчителька Наталя Холод.
Якщо це звертаються діти трішки старших класів, наприклад, 8 клас або 9 клас, цих ми програмами не знаємо, нам важкувато. Але якщо треба пояснити дитині, я набираю вчителя, наприклад, математики або інформатики, запитую, як пояснити це. Мені розказують дівчата, як треба пояснити, де подивитися, може, якщо є, я зможу подивитися, і я їм все це розповідаю.
Аделіна – учениця другого класу. Вона прийшла до вчительки, щоб виконати вправи з української мови. Сьогодні в неї вдома також немає інтернету. Дівчинка каже, що приходить до школи два рази на тиждень.
Тут більше об'ясняють, чим по онлайн-урокам. Уроки учимо, повторяємо все, ми учимось, читаємо, пишемо.
Восьмирічна Аделіна каже, що чекає на перемогу, аби знову з друзями сісти за шкільні парти. Марія Гречко, Андрій Різніков, Суспільне новини, Донбас.